Всім доброго дня. Мене звати Сорока Назарій Любомирович, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні, 26 червня 2025 року, ми проводимо громадські слухання щодо планової діяльності, яка полягає у модернізації виробництва з розміщенням технологічного комплексу оброблення відходів, що не є небезпечними, гумові вироби, пластик, поліетилен, компанії ТОВ «Гофер Україна» за адресою місто Львів, вулиця Шевченка, 329 для отримання джерел та продуктів альтернативної енергії. Суб'єкта господарювання ТОВ «Гофер Україна». У період воєнного стану в Україні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Ще раз наголошую, що наші громадські слухання будуть записані та опубліковані на каналі, на сайті YouTube каналу відділу оцінки впливу на довкілля. Станом на 11:07 ми фіксуємо присутність на громадських слухань. У нас зараз є 5 учасників. З них один учасник – представник Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Представники суб'єкту господарювання є присутні? Якщо є, представтесь, будь ласка.
Так.
Так.
Є.
Лисий Назар Романович, генеральний директор «Гофер Україна».
Зрозуміло.
Вороновський Андрій Любомирович, співвласник ТОВ «Гофер Україна».
Дякую. Так, тобто суб'єкт господарювання так само є присутній на громадських слуханнях. Отже, зараз я коротко розповім про процедуру проведення оцінки впливу на довкілля щодо даної планової діяльності. Планова діяльність розпочалася 12 травня 2025 року шляхом оприлюднення повідомлення про планову діяльність на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в єдиному державному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Реєстраційний номер справи 12976. З дня оприлюднення повідомлення про планову діяльність зауважень та пропозицій до Департаменту екології та природних ресурсів щодо повідомлення про планову діяльність не надходило, про що було повідомлено суб'єкту господарювання відповідним листом. Повідомлення про планову діяльність так само було розміщено у публічних місцях на територіях, де планується проводити планову діяльність, про що свідчить фотофіксація, яка є загружена на веб-сайт національної онлайн-платформи «Екосистеми». А саме, повідомлення було розміщено на зупинці громадського транспорту біля будинку вулиця Івана Величковського, 42 та 40, місто Львів, на дошці оголошень за адресою місто Львів, вулиця Шевченка, 358, на дошці оголошень біля будинку по вулиці Ряснянська, 350, місто Львів.
Після цього був розпочатий другий етап з оцінки впливу на довкілля. Суб'єкт господарювання розмістив 10 червня 2025 року звіт з оцінки впливу на довкілля та оголошення про початок громадського обговорення на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в єдиному державному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. В оголошенні сказано, що громадські слухання будуть проводитися у вигляді відеоконференції 26.06.2025 року в 11 годині. Та посилання на відеоконференцію було в оголошенні вказано. Так само оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля було розміщено у публічних місцях на території, де планується планова діяльність, про що свідчить загружена фотофіксація в єдиний реєстр з оцінки впливу на довкілля. А саме на дошці оголошень біля будинку по вулиці Ряснянська, 350, місто Львів, на дошці оголошень за адресою місто Львів, вулиця Шевченка, 358, на дошці оголошень біля будинку по вулиці Івана Величковського, 42, місто Львів. Відповідно до вище наведеного та згідно з оголошенням, зі звіту можна ознайомитися як в Департаменті екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації, в компанії ТОВ «Гофер Україна» за адресою місто Львів, вулиця Шевченка, 322, 329, Управління екології та природних ресурсів Департаменту природних ресурсів та будівництва Львівської міської ради за адресою місто Львів, вулиця Гуцульська, 9. Саме зі звіту можна ознайомитися в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля онлайн, перед тим зареєструвавшись. Так, коротко я розказав, як розпочиналась процедура. Надаю слово суб'єкту господарювання. Коротко про планову діяльність і якщо у нас, я бачу, розробники звіту з оцінки впливу на довкілля, про вплив планової діяльності на довкілля.
На довкілля. Павло, перше ви чи я?
Перше ви, як суб'єкт господарювання, скажіть пару слів, що це за планова діяльність є.
Перше я, так? Планова діяльність, та як ви вже говорили, я можу тільки повторити, мова буде йти про те, що ми передбачаємо модернізацію виробництва, розміщення технологічних комплексів по переробці небезпечних відходів. Це і гумові вироби, пластик і поліетилен. Буде відбуватися все піролізним методом, безкисневим. Це провідна екологічно безпечна технологія. Відрізняється тим, що відбувається деструкція речовини за високих температур. І метою цієї діяльності є Ефективно та безпечне видалення гумових виробів, пластику, поліетилену, отримання додаткових альтернативних джерел продуктів, джерел електроенергії для підприємства. Ну, якось в двох словах так, чи ще потрібно більше розширювати.
Ні, ні, дякую.
Тобто звернулися до розробника, написали перелік механізації, які будемо включати в розробку проекту, і, відповідно, Павло нам в цьому допоміг, і вже як по звіту він вже може більше сказати.
Дякую, дякую. Якщо будуть питання, потім дасте відповідь.
Гаразд.
Прошу.
Всім доброго дня. Скороход Павло, представник компанії-розробника звіту з оцінки впливу на довкілля. Ну, весь технологічний процес детально описаний у звіті, всі бажаючі при необхідності можуть ознайомитися. Що самого впливу об'єкта на щодо самого впливу самого об'єкта. Слід відмітити, що даний об'єкт відноситься до другої групи видів планової діяльності, що підпадають під оцінку впливу на довкілля. В частині такі об'єкти, що здійснюють оброблення відходів, що є безпечними, до 100 тонн на добу. Потужності підприємства висвітлені в звіті. В ході проведення оцінки впливу було детально проаналізовано вплив планової діяльності на всі компоненти навколишнього природнього середовища. Зокрема, почнемо на атмосферне повітря. В звіті висвітлено усі можливі джерела викидів, що буде здійснювати викид, а також треба відмітити, що підприємство знаходиться в промисловій зоні міста Львова, санітарно-захисна зона підприємства витримана, тобто вплив на населення, можна вважати мінімальний, обмежений. Вплив на водні ресурси практично відсутній, так як потреба у водних, у воді в підприємства виключно на господарсько-побутові потреби, водопостачання здійснюється згідно договору, і водовідведення також здійснюється згідно договору. Вплив на земельні ресурси практично відсутній, тому що територія підприємства є з твердим покриттям. В ході планової діяльності мінімізовано якісь розливи, мінімізовано складування відходів на ґрунтовому покриві, тобто виключно на твердому покритті. На рослинний тваринний світ взагалі вплив відсутній, так як в зоні впливу планової діяльності якісь об'єкти ПЗФу, якісь лісонасадки, лісові масиви, вони є відсутні. Також слід відмітити, що вплив на культурну спадщину, об'єкти культурної спадщини також відсутні, так як вони знаходяться дуже далеко, на дуже далекій відстані від даного об'єкту. Мета проходження оцінки впливу на довкілля потім в подальшому є отримання усіх дозвільних документів, таких як дозвіл на оброблення відходів, це є наступний етап для здійснення діяльності, дозвіл на викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря. У мене коротко все.
Дякую. Ми вислухали суб'єкта господарювання, представника суб'єкту господарювання і представника розробника звіту оцінки впливу на довкілля. У когось є якісь питання до виступаючих?
Питання відсутні.
Питання відсутні. Єдине, хотілося б відмітити, що наше ЛКП, яке я представляю, це адміністратор послуг з управління побутовими відходами, ми ознайомлені з технологіями і принципами, які використовує на сьогоднішній день ТОВ «Гофер Україна». Це реально безпечні, це новітні технології. І вітаємо, що все-таки в місті Львові такі технології застосовуються.
Дякую, пане Петро. Дякую.
Дякую. Тобто, так, фіксуємо, що у нас є станом 11:16, більше ніхто не доєднувався до громадських слухань. Зауважу, що громадські слухання у нас сьогодні провелися, але громадське обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля триває 20, згідно закону України про оцінку впливу на довкілля, триває 25 робочих днів. Тобто громадськість може подати свої зауваження та пропозиції до Департаменту екології та природних ресурсів до 27 червня 2025 року щодо планової діяльності з модернізації виробництва з розміщення технологічного комплексу оброблення відходів, що не є небезпечними, ТЗОВ «Гофер Україна» за адресою місто Львів, вулиця Шевченка, 329 для отримання джерел та продуктів альтернативної енергії. Враховуючи, що є нас на громадських слухань представник організатора, тобто Департамент екології, представник суб'єкту господарювання, такі слухання вважається, що відбулися. Дякую всім за увагу, гарного, спокійного дня.
Дякую, до побачення.
Дякую. Бережіть себе.
До побачення.
Щасливо.